Характеристики об'єкта: місце Москва, метра 6-5 км. Кімнати 3, санузли 1, дизайн Самохіна. Абайко, фото Євген Гнесін. Коротенько, інтер'єр троячки в новому будинку створили архітектор Наталія Самохіна і дизайнер Андрій Байков. Планування розробили з нуля, спроектувавши кухню, вітальню, спальню, дитячу для двох дочок і місткий санвузол. У колірній палітрі віддали перевагу холодним сірим, блакитним і синім відтінкам. Це було побажання замовників. Подробиця: кухню об'єднали з вітальнею, розташувавши в цьому приміщенні багато систем зберігання. Гарнітур виготовлений на замовлення, передбачені великий вбудований холодильник, витяжка, посудомийка, духова шафа. Додатково придумали, як обіграти несучу колону по фронту, зробили шафу-вітрину, а в простінок між колоною і вікном змонтували шафу під вино. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, ID, Banner 50 052 117 34, 4459 254 997 0 3 9 7 6 4 0. За основу інтер'єру взяли сучасний стиль з класичними елементами. Основним побажанням замовників було використання холодних відтінків навіть в спальні дочок, але при цьому інтер'єр повинен бути легким і затишним, щоб насичена по функціоналу загальна зона здавалася більше. Вирішили використовувати максимально світлі сірі відтінки стін і кухні, але зробити акцент на обідній групі. Майже у всіх приміщеннях використовували фарбу Літлебрене. У спальні акцентну стіну прикрасили шпалерами Гарлеквін, це шпалери зі стеклярусом. Вони виглядають шикарно за рахунок оптичних ефектів, створюваних цим матеріалом. У вітальні замість картини використовували фреску. Замовниця вперше побачила картину Ван Гога з квітучими гілками мигдалю. Подорожуючи по Європі, вона довго мріяла про таке зображення у себе вдома. Мрія здійснилася в новій квартирі, розповідає Андрій Байков. У спальні батьків використовували мінімум меблів: ліжко, шафа і туалетний столик. Площа кімнати досить скромна. Для обробки вибрали графітовий сірий колір, акцентні темні шпалери з пальмовим листям і важкі срібні штори. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, IT, Banner 4 5 0 0 3 A4 A8 8 E 0 8 9 6 8 2 7 8 6 8 0. Дитяча розрахована на двох дівчаток. Для них поставили дві однакові ліжка.
Робочі столи і передбачили шафа для одягу, кімната виконана в грайливому м'ятному, а для санвузла підібрали глибокий синій, який дуже виграшно і контрастно виглядає зі світлою плиткою під мармур. Всі системи зберігання, крім шафи в спальні, виготовлялися на замовлення однією компанією. У дитячій, крім шафи, є підвіконня з нижнім зберіганням. У ванні передбачили шафа для хімії і техніки, шафа під раковину і стільницю з акрилового каменю. Складність була з плануванням санвузла. Потрібно було розмістити унітаз, біде, душову і обов'язково пральню. Вийшли з ситуації, поєднавши унітаз і біде. Бренди представлені в проєкті: кухня, підлогове покриття, паркет, цосвітк, меблі, Європейський меблевий клуб, гарнітур, Юліано Варс, побутова техніка, духова шафа, варильна поверхня, все Бош, холодильник, Ліабгер, вбудована витяжка, холмець, вбудована посудомийна машина, неф, змішувачі, роге освітлення, точкове світло, Ліхтін Про, двері Юніон, вимикачі і розетки, Шнейдер гостинає, оздоблення, фарба, Літлебрене, техніка, Самсун, ванна кімната, підлогове покриття, Палацатта Екстра Лапато. Меблі на замовлення компанія МК, сантехніка, Геберіт, раковина з установкою під стільницю, аквацлан, змішувачі, роги передпокій, оздоблення, фарба Літлебрене, підлогове покриття, плитка Одіссії, спальня, оздоблення, шпалери Гарлеквін, фарба, Літлебрене, техніка, там дитяче оздоблення, шпалери, Меджвілан, фарба, Літлебрене. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.